Вночі сьомого травня Україна вкотре опинилась під ударом ворога. Армія Російської Федерації атакувала ударними Б П Л А та ракетами. На Житомирщині тричі за ніч лунав сигнал повітряної тривоги.
Сьогодні вночі внаслідок ворожої атаки у Житомирському районі виникла пожежа. Горіла господарча споруда. Рятувальники оперативно прибули на місце події та ліквідували загоряння. Також внаслідок ворожої атаки пошкоджені приватні житлові будинки. На щастя, жертв та постраждалих немає. Піротехніками Д С Н С проведено обстеження території на предмет виявлення вибухонебезпечних предметів.
Після закінчення повітряної тривоги у селищі Гуєве працюватиме комісія з обстеження пошкодженого майна.
На теперішню хвилину, по попереднім підрахункам, зруйновано близько двадцяти е, об'єктів. З них п'ятнадцять приватного сектору і п'ять – це багатоквартирні, багатоповерхові житлові будинки. Паралельно буде працювати комунальна установа для ліквідації наслідків, а саме затягування плівкою та Д С П, віконних рам, дверей, лоджій.